Так, кавалерочка, всім доброго ранку. Ми вже в лісі. Зараз будемо доробляти сходи і будемо робити стежку. Поки що будиночок у нас такий на паузі стоїть, робимо ландшафт. На рахунок розіграшу. Я дивився, що ви там писали, вас там небагато писали за розіграш, але написали, то цей розіграш вже зробимо так, як я говорив, що буде тиждень, щоб ви отримали код, а наступні розіграші буде так, як весь час було. В неділю зранку в 9 годині я виставляю відео, до 6 години всі мають час, щоб отримати номерок. То я думаю, самі активні будуть отримати номерки, щоб то всякі зальотні нам не попадались. Ну і за це, що вчора там одна дівчина писала за активність. От я хочу зробити з тою активністю якийсь там теж такий міні, скажімо так, бонус тим, що дивляться, нам підказують в сторіс, в коментарі, як зробити, що красивіше буде. То ми таких теж будемо, як то, поощрять, чи як по-русски поощрять. Винагороджувати, одним словом. І що ще хотів казати?
Заохочувати.
Заохочувати. О, заохочувати. І ще просив вас всіх, що дивитесь відео, поставте вже той лайк. Не шкодуйте того лайка. Поставили лайк, вам дрібничка, а я зможу більші розіграші робити. Вот. Ну і такого більше нічого. Зараз будемо вже якийсь процес трохи знімати. Хочемо більш такі говірки, щоб був якийсь цей. І хто, будь ласка, хто має якісь ідеї на рахунок будинку, що тут можна зробити ще, щоб було красивіше, або хтось, може, має свій якийсь власний опит в такому будівництві, або ж, як то сказати, то пишіть, не соромтеся, я всіх вашу думку беру до уваги. Воно нам дуже важливо, щоб ви з нами мали якийсь контакт і ми з вами. Тому не соромтесь, пишіть, якщо маєте якісь ідеї, написали, а ми тут реалізували. А може хтось якусь має мрію, таку ж сам будинок мати і хотів би бачити тут, я не знаю, там ще одну хатинку, але таку якусь, не таку, як ми робимо, а інакшу. То